Шановні педагоги, пропонуємо вам презентацію підручника для другого класу «Українська мова та читання», створеного авторками Катериною Пономарьовою, Олександрою Савченко, Іриною Красуцькою у видавничому центрі «Оріон». Наш підручник розроблений відповідно до типової освітньої програми, створеної під керівництвом Олександри Савченко. Цією програмою передбачено, що освітня галузь мовно-літературна реалізується через два окремі предмети – українська мова і читання. Тому перша частина нашого підручника призначена для навчання української мови, а друга – для уроків читання. З мотиваційною метою у першій частині підручника ми ввели дійових персонажів – Родзинку, Читалочку, Щебетунчика і Гаджика. Для тих дітей, які працювали за нашим букварем у першому класі, ці персонажі знайомі. А для тих, хто в першому класі працював за букварем інших авторів, ми пропонуємо ознайомлення з персонажами на першій сторінці нашого підручника. Діти читають повідомлення персонажів про себе. Але в цих повідомленнях ми припустилися помилок. Діти мають їх знайти і виправити. Саме такий підхід, за якого пропонуємо дітям постійно активізувати свою навчальну діяльність, ми застосовуємо у нашому підручнику. У першій частині підручника реалізовано такі змістові лінії. Взаємодіємо усно, взаємодіємо письмово, досліджуємо медіа, досліджуємо мовні явища. Для вивчення знань з мови застосовуємо дослідницький підхід, який передбачає знаходження певних мовних одиниць чи явищ у реченні або тексті, проведення дослідження за поданим у підручнику алгоритмом, формулювання висновку, перевірку власної думки за поданим нижче правилом. У який спосіб ми здійснюємо такий підхід, я продемонструю на конкретному прикладі. Під час ознайомлення учнів із числівниками ми пропонуємо розглянути сюжетний малюнок, на якому діти грають в футбол, і записати відповіді на запитання, у яких обов'язково будуть використані числівники. Пропонуємо підкреслити у цих відповідях слова назви чисел і провести дослідження за поданим алгоритмом. На яке питання відповідають підкреслені слова, що називають ці слова, предмети, ознаки, числа чи дії. Гаджик дізнався, що ці слова називаються числівниками.
Як думаєш, чому? Ставимо ми запитання до дитини. Потім учитель пропонує учням зробити висновок, то що ж таке числівники? І підводить їх до такого висновку. Числівники – це слова, які називають числа і відповідають на питання скільки. А тепер звіряємо наш висновок із поданим нижче правилом. Після такого ознайомлення з новим матеріалом ми пропонуємо завдання на засвоєння і застосування нових знань і вмінь. Для формування умінь взаємодіяти усно застосовуємо такі види завдань: відповіді на подані запитання, інтерв'ю, читання діалогу в ролях, обговорення з однокласниками певних ситуацій, проблем, прочитаних книжок, різної інформації, побудова усних висловлень за малюнками, світлинами, іншими медіапродуктами, розповіді про побачену, почуту, пережиту ситуацію чи подію з власного життя, висловлення власної думки та обґрунтування її. На цьому слайді ви бачите зразки завдань для розвитку усного мовлення. Це пошук інформації у запрошенні, відтворення діалогу, який відбувся між персонажами, складання розповіді за кадрами мультфільму, побудова інтерв'ю за поданими запитаннями, складання розповіді про мотузковий парк за тими світлинами, які зроблені в ньому, розповідь про парк професій за поданою схемою і таке інше. Для формування умінь взаємодіяти письмово використовуємо такі види завдань: складання і записування речень і виконання мовленнєво-творчих завдань, які передбачають написання невеликих за обсягом два-три речення текстів. Продемонструю зразки мовленнєво-творчих завдань. Але перед тим хочу сказати, що мовленнєво-творчі завдання ми пропонуємо на кожному уроці і передбачаємо, що кожна дитина буде самостійно створювати той невеликий текст, який ми пропонуємо. Тематика цих текстів пов'язана із тематикою речень і ілюстративного матеріалу, і текстів, які діти опрацьовували на цьому уроці. Але крім того, пропонуємо ще допоміжний матеріал, запитання, які допомагають дітям послідовно висловлювати думку у своєму творі, або ж ключові слова, які теж допомагають написати твір. Наступна змістова лінія, яка реалізується в нашому підручнику, це досліджуємо медіа. Реалізація цієї лінії здійснюється за трьома напрямами: використання медіапродуктів для розвитку мовлення, про які я вже щойно говорила, а також пошук інформації в медіатекстах і створення простих медіапродуктів. Зразки завдань на пошук інформації в медіапродуктах ви бачите на цьому слайді. Пошук інформації в запрошенні, на квитку до лялькового театру, в афіші, в меню і таке інше.
Завдання на застосування інформації, поданої в медіапродуктах. Ви бачите кілька таких завдань. У першому діти мають, ознайомившись із вартістю вхідних квитків до зоопарку, визначити, скільки грошей потрібно чотирьом друзям, щоб відвідати зоопарк. Виконуючи друге завдання, діти мають ознайомитися з ціною атракціонів у лунапарку і вибрати ті, які вони зможуть відвідати, маючи всього лише сто гривень. І нарешті завдання на створення простих медіапродуктів. Зразки таких завдань бачите на слайді. Це написання оголошення, створення реклами магазину морозиво і подібно. Ось такі методичні підходи ми застосовуємо для навчання української мови у першій частині нашого підручника «Українська мова та читання», авторкою якої є Катерина Пономарьова.
Дорогі колеги, запрошуємо вас до розповіді і знайомства з другою частиною підручника «Українська мова та читання» для другого класу і запрошуємо разом з Олександрою Яківною Савченко, людиною-вчителем, людиною-книгою. І ця книга про майбутнє, бо в ній закладені основні наші істини буття, які формуються саме на уроках української мови та читання, які допомагають нам стати читачами, які допомагають нам стати людьми. Адже добро має перемогти в нашій війні за цивілізацію, перемогти з допомогою тих людей, які вміють думати, читати, діяти і мріяти, і обов'язково любити, бо читання – це почуття і вміння висловити і зрозуміти себе. І саме вміння читати з розумінням, читати вдумливо ми і намагаємося закласти до підручників, запрошуючи наших юних читачів і читачок, їхніх вчителів і батьків до нашого читацького кола. Сучасна формула читання, яку ми вам пропонуємо, це читання і створення себе. Читаю і критично сприймаю, розмірковую, піддаю сумнівам, перевіряю, зіставляю, аналізую, даю оцінку і пізнаю себе та навколишній світ. Ви здивуєтесь, хіба все це можливо на уроках читання в другому класі? Так можливо.
Зануримося у сторінки нашого підручника і побачимо, що саме так формується особистість, формується на уроках літературного читання, адже вони покликані розвивати читацьку самостійність дітей. Читаю і думаю, читаю і пізнаю світ, читаю і відчуваю, читаю і розумію, читаю і створюю себе, і читаю багато і різне. В родині, на уроці, в бібліотеці самостійно вибрані книжки ми вміємо читати, ми вміємо читати вдумливо і розуміти те, що ми читаємо. А для цього ми пізнаємо світ емоцій і почуттів, взаємодіємо, мріємо, діємо, досліджуємо і розуміємо різні види текстів, висловлюємо власну думку, вільно почуваємо себе у світі медіатекстів, шукаємо і оцінюємо інформацію, користуємося нею у життєвих ситуаціях, слухаємо і обговорюємо прочитане, інсценізуємо прочитане, створюємо власні тексти і стаємо справжніми читачами і читачками. А ще посміхаємося, жартуємо і вміємо бути самими собою. Так, у цьому підручнику кожен з наших розділів тематичних ми починаємо словом «читаємо». Для того, щоб наші діти вже в другому класі замислювалися над тим, який широкий світ відкриває нам читання. Адже читаємо і навчаємося пізнавати нове та дружити. Читаємо і пізнаємо таємниці рідної мови, читаємо і зачаровуємося зимовою красою, читаємо і вчимося любити батьківщину. Читаємо і фантазуємо, творимо, читаємо і досліджуємо текст, стаємо дослідниками. Ми розуміємо, як це створено, ми граємо у слова, ми стаємо творцями. Таким чином, в нашому підручнику закладені всі лінії, які є у державному стандарті, у типовій освітній програмі, але все це на основі текстів і класичних, і нових, і таких, що відкривають нам і нові сторінки нашого буття, які допомагають нам замислитися і зрозуміти, для чого існує читання. І, звичайно, медіавіконця, відкриття, наше відкриття у світ медіа, наше відкриття, наше бажання зрозуміти цей світ і стати в ньому повноправними учасниками, учасницями і творцями цього медіасвіту. Вміння роботи з інформацією, вміння розрізняти фейки, факти, дійсну інформацію закладено проходить через весь наш підручник. Ми формуємо людину, яка вміє жити в інформаційному суспільстві і розуміти його. Виходячи з компетентнісно орієнтованого спрямування нашого підручника, ми хочемо сказати про те, що всі уроки і всі сторінки підручника побудовані на основі поєднання знання, діяльності, творчості і емоційно-ціннісної сфери. Тому індивідуальні досягнення учня в контексті компетентнісного підходу допомагають нам його, сприяти його розвитку. Я знаю, що, я знаю, як це зробити. Я можу, я роблю, я створюю, я придумую, я змінюю, я знаходжу. Я прагну до, я хочу, я ціную те і те, я ставлюся до, я відчуваю, що, я висловлюю свою думку, я думаю. Отже, освіта майбутнього – це освіта розуміння, а не запам'ятовування, і мислення формується під час створення нового. Ми створюємо нове, створюємо нове, читаючи, разом із нашими героями і всіма другокласниками і другокласницями ми вчимося мислити і запрошуємо вас робити це разом з нами.
Вітаємо! На освітній платформі «Файно» доступний електронний додаток для української мови та читання другого класу. Різноманітні завдання, інтерактивний дизайн і зрозумілі відеопояснення тем ефективно підтримають дітей на шляху вивчення рідної мови. Навчаючись, перемагаємо разом з Оріон!